Вітаю на уроці зарубіжної літератури в п'ятому класі. Сьогодні тема нашого уроку Джон Кітс про коника і цвіркуна. І одразу розпочинаємо працювати з біографією автора у підручнику зарубіжної літератури. Повертаємося до підручника, і тема, яка, якою розпочинається другий семестр, називається «Слухаймо голоси природи». Отже, найближчі уроки ми будемо розмовляти про різноманітні твори літератури, в яких оспівується флора та фауна. Першим таким представником є Джон Кітс, який народився у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році і помер у тисяча вісімсот двадцять першому році. На демонстрації екрану ви бачите портрет цієї людини і трошечки розповім вам про його біографію. За походженням Джон Кітс є англійцем. Він прийшов у літературу на початку дев'ятнадцятого століття, коли в світі панував технічний прогрес, все розвивалося і розбудовувалися міста. Незважаючи на те, що його сучасників в цей час турбували гроші, кар'єра, статки, прибутки, він понад усе цінував світ природи і краси, про які розповідав у своїй поезії. Народився він тридцять першого жовтня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року у місті Лондоні, Велика Британія, в сім'ї конюха, який згодом став господарем великого кінного двору. Батько його дуже рано помер, тому Джонові, попри слабке здоров'я, довелося самому прокладати шлях у життя. У ранньому віці він почав писати вірші і вже в тисяча вісімсот сімнадцятому році, тобто незадовго до своєї смерті, на жаль, він видав першу збірку своїх поезій. Згодом він написав ще майже сто творів, тобто його життя, хоч і коротке, але було дуже продуктивним на, е, творчі наробітки. І під натиском хвороби він змушений був у тисяча вісімсот двадцятому році покинути холодний та туманний Лондон, щоб полікуватися у Італії. Нагадую, що Лондон знаходиться в північній півкулі, дуже близько до півночі, через це там панує така дощова хво-, погода, і щоб покращити своє здоров'я, Джон Кітс вимушений був приїхати в південні регіони, саме до Італії. З ним поїхав його близький друг, художник Джозеф Северн, до Неаполю, потім вони поїхали до Риму, але, на жаль, ця мандрівка не принесла одужання, і Джон Кітс помер двадцять третього лютого тисяча вісімсот двадцять першого року у Римі, де й похований. А на його надгробку написані такі слова, які він сам попросив написати. Тут похований той, чиє ім'я написане водою. Чому саме вода? Ну, по-перше, це природна стихія, Джон Кітс полюбляв природу. А по-друге, це втілення природи, а точніше вічного руху та оновлення цієї природи. Тому саме такі слова стали цитатою на його надгробку. Давайте трошечки поговоримо про друга Джона Кітса Джозефа Северна. Це англійський художник, ну і друг, зрозуміло, Джона Кітса, який писав портрети та пейзажі. А ще був британським консулом у Римі та почесним членом Національної академії дизайну у С Ш А. На демонстрації екрану ви бачите дві його картини. Та, що зліва, це портрет якраз таки Джона Кітса, який він намалював буквально за рік до смерті свого друга. І друга картина – це пейзаж, який називається Конінстон, який зображує такі гарні прояви природи. Отже, повертаємося до нашої презентації. Поговоримо докладніше саме про вірш та про особливості віршу. Перед тим, як розпочати говорити про таку більше теорію літератури, давайте закріпимо знання з біографії автора. Поетом якої країни є Джон Кітс? Нагадую, він є поетом Англії, а точніше Великобританії. В якому столітті жив та працював поет? Він народився на, у вісімнадцятому столітті, а працював на початку дев'ятнадцятого століття. Що понад усе любив Джон? Понад усе він любив природу і всі прояви природи у цьому світі. Про його юні роки ми можемо сказати небагато, тому що, в принципі, все його життя – це були його юні роки, які, на жаль, були не дуже довгими. Хто такий Джозеф Северн? Нагадую, це його найкращий друг та художник. І що написано на надгробку Джона Кітса? Написано про водну стихію, яка оновлюється постійно. І переходимо до теорії літератури, а саме, що таке вірш. Занотуйте, будь ласка, що вірш – це цілісний текст, кома, віршований твір. Наступним терміном, з яким нам потрібно познайомитися при вивченні поезії, це саме слово поезія. Отже, поезія – це сукупність віршованих творів. Наприклад, коли ви чуєте фразу «поезія Джона Кітса», це мається на увазі, що говориться про всі вірші, які він написав. І переходимо до ознак віршу. Отже, чим особливий вірш і чим він відрізняється від всіх інших а, видів і жанрів літератури? Першою такою особливістю є вираження людського «я». Зазвичай у поезії, поезії, вибачте, автор розповідає про свої власні почуття, про емоції, про свій настрій, про свої думки, тобто показує своє ставлення до того, про що він буде розповідати. Друге. Довколишній світ постає крізь призму людського «я», як його глибоке переживання. Тобто поет, автор віршу, буде розповідати про події зі своєї точки зору, зі свого, зі свого сприйняття, з того, як він почувається, як він бачиться, як він цю ситуацію розуміє.
Наступна ознака третя. Події у вірші відображені не тільки зовнішніх змін, а передусім порухів у глибині особистості, її думок, почуттів та емоцій. Простими словами, зазвичай у вірші акцент робиться не на зображення зовнішнього світу, а на зображення внутрішнього світу людини, на її думках, почуттях та емоціях. Четверте. Вірші зазвичай мають невеликий або середній обсяг. У порівнянні з прозовими текстами вірш зазвичай це десь півсторінки або максимум дві чи три. А в прозові тексти можуть займати набагато більший обсяг. Цифра п'ять або п'ята ознака вірша. Це особлива організація. Вірші мають специфічну побудову, яка складається з рядків, пауз, ритму, такту, рими тощо. Шостий, шоста ознака – це ритм. Завдяки саме ритму і римі нам легко вивчати вірші на пам'ять. Чому? Тому що відбувається специфічне чергування або голосних, або приголосних у сусідніх рядках, через що простіше запам'ятовувати вірш. І сьоме – це єдність і неподільність змісту. Якщо це прозовий текст, то ми з легкістю можемо поділити його на абзаци, на якісь е, смислові частини або розділи. Вірш неможливо е, сприймати без всього його обсягу, тобто його неможливо поділити на частини. Окремі частини віршу без е, цілого не мають ніякого сенсу. І також скажемо про пейзаж. Нагадую вам, що пейзаж – це опис природи будь-якого незамкненого простору зовнішнього світу. Пейзаж може бути як у вигляді картин, так і у вигляді, наприклад, тих же віршів. І переходимо з вами до роботи з віршем. Давайте його спочатку прочитаємо. Звернемося знову до нашого підручника. Сторінка сто двадцять чотири про коника та цвіркуна. Перед вами на демонстрації екрану є текст цього віршу, він невеликий. Отже, слухаємо вірш. Поезія землі не вмре ніколи. Опівдні, як мовчать серед гілок птахи в гаю, невтомний голосок обнизує покоси й частоколи. Це коник. Він поймає гори й доли, на стернях довгий ведучи танок, а стомиться, стихає на часок у затінку стебла або стодоли. Поезія землі не оніміє. Коли зима в мовчання крижане поля заковує, цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне, спів коника в траві на сіножаті.
Отже, давайте разом проаналізуємо цей вірш. Як ви гадаєте, якою є тема та ідея віршу? Темою цього, цієї поезії є доля самого коника, точніше, це образ коника, який своїм співом нагадує нам про, про життя, про те, що воно не припиняється ні на мить, і потрібно звертати увагу на навколишній світ. І ідея поезії, можна навіть процитувати деякі рядки, які відображають цю ідею. Наприклад, «Поезія землі не вмре ніколи» або «Поезія землі не оніміє». Це говорить про те, що ідеєю є краса вічної природи, яка чудова в будь-яку пору року. І також давайте е, визначимо художні засоби. Спочатку познайомимося з ними. Отже, в нашому вірші присутні три головні художні засоби. Перший – це епітет, або, простими словами, прикметник, тобто слова, які відповідають на питання який, яка, яке і які. Якщо звертатися до теорії літератури, то епітет – це особливе художнє означення, яке надає означуваним словам особливої художньої забарвленості та наповненості. Наприклад, веселі промінці, промінці які веселі. Слово «веселі» буде епітетом. Другий художній засіб – це метафора або перенесення. Це один з основних художніх засобів поетичного мовлення, ну і не тільки поетичного. В метафорі певні слова або словосполучення розкривають сутність одних явищ та предметів через інші за схожістю або за контрастністю. Наприклад, осінній вечір морозом дихав. Вечір – це неживе створіння, воно не може дихати, тому це буде метафорою. І ще одне, ще один художній засіб – це уособлення, тобто вираз, що дає уявлення про яке-небудь поняття або явище шляхом зображення його у вигляді живої особи. Часто уособлення застосовується при зображенні природи, яка наділяється тими або іншими людськими рисами. Грім розсердився. Грім – неживий предмет, він не може сердитися. Отже, давайте звернемося знову до нашого віршу і спробуємо знайти ці художні засоби у тексті. Почнемо з епітетів, тобто з прикметників. Таких тут не дуже багато, але вони все-таки присутні. Отже, дивимося на демонстрацію екрану. Наприклад, є в нас фраза «невтомний голосок». Голосок який? Невтомний. Слово «невтомний» буде виступати епітетом. Далі, довгий танок. Довгий – це теж буде епітет, тому що відповідає на питання який, яка, яке і дає означення до слова танок. Далі шукаємо ще.
Ну, далі я е, не бачу тут епітетів, тому давайте спробуємо знайти метафори або уособлення. Розділимо е, свою роботу на деякі частини. Отже, аналізуємо першу частинку. Поезія землі не вмре ніколи. Опівдні, як мовчать серед гілок птахи в гаю, невтомний голосок обнизує покоси й частоколи. Поезія не вмре. Поезія – це не живий предмет, вона не може вмирати. Тому це буде уособленням. Поезію в цьому випадку сприймають як щось живе. Далі, голосок обнизує. Голос обнизує, це теж може бути метафорою або уособленням, тому що голос, він ем, не може обнизувати нічого, він просто лунає. Далі, це коник, він поймає гори й доли, на стернях довгий ведучий танок, а стомиться, стихає на часок у затінку стебла або стодоли. Ну, в принципі, ми можемо тут зарахувати, що коник поймає гори й доли, бо мається на увазі, що він проходить гори та доли. Фізично він це може зробити, але не так, як нам тут описано у вірші, тому це теж може бути метафорою. Коник веде танок, коники теж не можуть танцювати, тому це теж метафора. Йдемо далі. Поезія землі не оніміє. Коли зима в мовчання крижане, поля заковує, цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне, спів коника в траві на сіножаті. Знову поезія не оніміє. Це в нас буде уособлення, адже поезія не жива і вона не може бути німою або, навпаки, не німою. Далі, зима заковує поля. Теж зима – це не живий предмет, вона не може нікого заковувати. Це теж може бути уособленням або метафорою. Уособлення та метафора між собою дуже схожі. Далі, цвіркун заводить пісню. Цвіркун не може співати, тому це теж е, художній засіб. Е, далі, пісня, що в теплі міцніє. Пісня не може міцніти, е, вона не має таких властивостей. І, в принципі, на цьому все. Ось наш вірш, в якому ми виділили основні художні засоби, такі як епітети, метафори та уособлення. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.